Кава, що потрібно знати? Говорять, що якщо пити її гарячою при температурі більше шістдесяти п'яти градусів, то вона канцерогенна і викликає рак стравохода. Це дослідили в країнах, в яких жінки обслуговують чоловіків, наприклад, в Середній Азії, бо чоловіки пили саме таку гарячу каву, а жінки потім, коли вже все подали чоловікам, і в чоловіків саме траплявся рак стравохода. Тож про це потрібно знати. А ще часто використовували цю каву для клізм, вливали її десь два з половиною-три літра гарячою, і потрібно було трохи потримати, це взагалі були летальні випадки, отже, так робити не потрібно. А взагалі кава – це культовий напій, і з неї, якщо вірити рекламі, починається наш ранок. Вона містить кофеїн та низку поліфенольних сполук та ефірних олій. Фенольні сполуки кави називають хлорогенові кислоти, що зумовлюють корисний вплив кави на здоров'я людини. Вони діють як антиоксиданти. У дві тисячі шістнадцятому році каву виключили із потенційно канцерогенних сполук і визнали як корисну. Зараз каву визнають як елемент здорового харчування. Вона покращує стан кровоносних судин, а тому знижує ризик артеросклерозу. На сорок відсотків знижує ризик раку печінки у людей-носіїв гепатиту С, знижує прояви викликаного алкоголем панкреатиту, а у тих людей, на яких не діє, знижує ризик серцево-судинних захворювань. Люди, що регулярно та помірно споживають каву, мають на п'ятнадцять відсотків нижчий ризик передчасної смерті. Люди, що люблять каву, рідше хворіють на діабет, а в діабетиків кава перешкоджає утворенню вісцерального жиру на животі, підвищує тиск і покращує мозковий кровообіг, але інколи вона шкодить. Більш відомий ефект кави – збільшення сфокусованості, боротьба із сонливістю та покращення настрою. Кава може шкодити здоров'ю через повільну всмоктуваність кофеїну. Він виводиться так, як і ліки, печінкою. Якщо кава на вас сильно діє, від неї калатає серце, вам тривожно, пересихає в роті, не пийте її. Декофеїнова кава, яка містить антиоксиданти, але без кофеїну. Кава може викликати залежність. Інколи ми потрапляємо у пастку, мало сну і треба зосередитися, тож п'ємо багато кави, яка зрештою припиняє діяти. У цій ситуації шкідлива не сама кава, а брак сну.
Кава шкодить, якщо її поєднувати з смаколиками і молоком. Каву краще запивати водою, пити без цукру і смаколиків. Велике лате не може бути замінником повноцінної страви. Пити можна від однієї до шести порцій на день. Кава не заборонена, важливо знати міру. Не пийте каву та інші напої надто гарячими, це шкодить. Це культовий напій, і з неї, якщо вірити рекламі, починається наш ранок. Першими відкрили дивні властивості кави ефіопи. Спочатку каву вживали не так, як ми зараз. Зерна мололи, змішували з тваринним жиром і ліпили розміром із сливу галушку. Тваринний жир давав відчуття ситості, а кава бадьорила. З кавового листя заварювали чай. З соку плодів робили вино. Область Ефіопії, де почали вирощувати каву, називають Кафа, що дала назву напою. Молоти та обсмажувати зерна почали в одинадцятому-тринадцятому столітті. Тоді ж і в каву почали додавати імбир, корицю та інші прянощі. Потім з Африки каву поширилися в Азію. Ємен і сьогодні шанують як найкращого виробника кави. Цього виду є від дев'яноста до двохсот. Люди використовують два сорти – арабіку і робусту. Існує ще ліберика й ексцельза. На них припадає тільки двадцять відсотків виробництва. Арабіка є кращим сортом. Вирощують в горах Ефіопії на висоті тисячі метрів над рівнем моря. Урожай плодів збирають один-два рази на рік. Чим вища плантація над рівнем моря, тим нижча міцність кави. В готових сумішах арабіки не менше вісімдесят відсотків. Вона надає каві неповторний аромат і тонкий смак, за який ми любимо цей напій. Робусту почала вирощувати в двадцятому столітті. Вона невибаглива, майже не боїться шкідників, лояльна до температури та догляду. Цей сорт кави дешевший через простоту використання. У ньому в два рази вищий рівень кофеїну, ніж арабіці. Варять каву по-різному, хто як любить, і п'ють її, головне знати міру, і тоді вона буде приносити користь, а шкоди ні. Тож, користуйтеся цією інформацією. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!